Всім привіт! З вами Анна Лютько і ви на каналі Лютькєвіч. І будемо говорити, і як завжди, про маркетинг і психологію. Останнім часом у мережі інтернет дуже шириться і набирає популярності відео, це вирізка з інтерв'ю, де люди кажуть про певний ефект червоної автівки. Що ж це таке? Ефект червоної автівки полягає у тому, що ми з вами кожного дня ходимо по вулиці, бачимо дуже багато авто різного кольору. І якщо вас запитати, наприклад, за сьогоднішній день, скільки автівок червоних ви бачили, ну, ви навіть не зможете сказати, це було десятки чи сотні, а можливо, взагалі не бачили. Це про те, що наш мозок сприймає інформацію у фоновому режимі. Але якщо я вам скажу, що завтра ввечері я вас перепитаю, скільки червоних авто ви бачили, і дам за це, наприклад, 50 євро. Одразу ви будете йти по вулиці, і ви усюди будете помічати червоні автівки. І ваш мозок буде працювати зовсім по-іншому, він буде на це фокусуватися. Усі люди, я читала коментарі під цими відео, усі такі: вау, який крутий ефект! Ну, типу, насправді це круто. А давайте глибше трошки розглянемо, як це використовувати і звідки взагалі такий ефект береться. Наш мозок, він взагалі спрямований на те, щоб наше життя неймовірно полегшувати. І є таке поняття, як установки, які ми використовуємо в нашому житті. Кожного разу, коли мене або вас питають, як вас звуть, ви ж не думаєте про це. Ви просто, ну, ви ж не стоїте і думаєте, блін, я Маша чи я Катя. Ви автоматично знаєте, як вас звуть. Це одна з установок. Навіщо це взагалі нашому мозку потрібно? Для того, щоб не обробляти 100% інформації в нашому житті. Ми всі на автоматі знаємо, що коли ми підходимо до дороги, треба спочатку подивитися праворуч, потім ліворуч і потім вже переходити. Це автомат, це наш мозк знає, що це фокус контроля, дорога, і треба подивитися, чи не їде якась небезпека зі сторони. І так, в принципі, працює усьому. Те, що наш мозок вважає для нас важливим, ми на ньому фокусуємося. Те, що він вважає неважливим, наприклад, порахувати, скільки було жовтих авто, червоних авто за сьогоднішній день, він не буде робити. І, звісно, це все ще поглиблюється тим, що зараз ми живемо в еру, коли дуже багато перенасичення інформації. Ми відкриваємо наш телефон, там і рилси, і повідомлення, і якісь чати летять. Ми виходимо на вулицю, там автівки, там люди розмовляють. Наш мозок постійно не може обробляти усю інформацію. Навіть коли ви сидите з чашкою кави на балконі і під вами ходять люди, ви навряд чи слухаєте, що вони кажуть, бо ваш мозок зберігає свій ресурс. Йому <laughs> так, цей ресурс використовувати буде і розфокус, і нічого путнього з цього взагалі не вийде. І відповідно, якщо я вас там запитаю, а ви завтра послухаєте, що з вашого балкону кажуть, звісно, що ви це почуєте, але допоки вашому мозку немає задачі цієї, він це буде ігнорувати. Так ось, коли ми кажемо про ефект червоної автівки, звісно, що це все можна використовувати для того, щоб покращити своє життя у роботі і у маркетингу, і всьому неважливо. Коли ми нашому мозку даємо задачу і якусь цінність, наприклад, я ось щось завершу, і я себе якось, наприклад, побалую, щось собі куплю, або я завершу цю задачу і вип'ю смачну чашечку кави. Одразу наш мозок розуміє, на що йому концентруватися. Якщо ми кажемо взагалі про маркетинг у цьому, то, наприклад, якщо ви працюєте у маркетингу, ви знаєте, ну там, якщо вам сказати, наприклад, які є бренди, не знаю, труб, наприклад, навряд чи хтось скаже. Але якщо, наприклад, з'являється клієнт, який цим займається, то ти вже починаєш помічати. А так само, наприклад, ну, в мене є автівка, але я ніколи не знала, які в мене шини, допоки я не почала працювати з реселерами шин і просувати їх у соцмережах. І тепер, наприклад, я той самий Мішелін, це такі дядічко такий білий, і я його помічаю усюди. Це також, бо моєму мозку наразі важливо, бо ми з цим працюємо і бачити, де ці марки шин представлені взагалі. Тому кожного разу, якщо ви вважаєте, що у вас є якась пріоритетна задача для того, щоб поставити на ній фокус, ставте своєму мозку якісь плюшки, щоб він на цьому фокусувався. Ось, наприклад, також зйомка YouTube-відео. Мій власний приклад. Іноді мені це дуже важко через те, що в мене постійно йдуть робочі процеси, і для цього треба, налаштуватися. Коли мій мозок перевантажений, я говорю я не можу просто сфокусуватися на цьому і просто записати нормальне відео, де я як жива людина, просто в мене йде. В мене іноді буває дуже перезавантаження, тому для мене взагалі трошечки є напрягу у тому, що я знімаю YouTube відео. Але я кожного разу собі обіцяю, що я, наприклад, зараз сяду, відзніму 4-5 відео, і я собі щось там дозволю. Замовлю суші, піду до моря погуляю, піду пограю в волейбол. Тобто те, що вам подобається. Тому треба розуміти, що наш мозок взагалі налаштований на те, що спростити нам життя. І якщо ви не будете давати йому задачі, то він буде сам вирішувати, що для вас важливо, а що для вас не важливо. І це не дуже гарна ситуація через те, що іноді ваш мозок може вважати, що набагато цікавіше поставити фокус на гортанні стрічки рилсів, наприклад, або тіктоку, замість того, щоб виконати якісь певні задачі. Тому я, наприклад, собі завжди пишу список того, що в мене важливо. Особисто мені дуже важливо, я пишу ручкою у своєму блокноті. Я так люблю. Хтось робить це в мобільному телефоні, хтось ще десь. Але кожного разу, коли в мене виповнюється той список, що я повинна зробити, в мене є списки на день, є на тиждень, є на місяць і так далі. Коли кожен список в мене відмічений усе, що все зроблено, я завжди собі роблю щось корисне. Іду на масаж, або замовляю якусь офігенну їжу, або ще щось. Тому Хакайте свій мозок. Це дуже важливо і це покращує життя. Тримайте фокус на тому, що для вас важливо, і розумійте, що тримання фокусу – це ваша власна задача. Не давайте вашому власному мозку вирішувати, що прогортати стрічку Інстаграма 6 годин на день – це важлива задача. Ні, не дуже важливо. Переробіть спочатку те, що треба переробити, а потім скажете своєму мозку, можемо і стрічку погортати 1 годину. І, відповідно, буде фокус на тому, що потрібно. З вами була Анна Лютько. Пишіть ваші питання в коментарях, якщо вам було цікаво, якщо є питання, або пропонуйте теми наступних відео. Всім пока!